Самовільне знесення зелених насаджень на території міста недопустимо, а ще це тягне за собою певні штрафні санкції. І навіть якщо ви цього не знаєте, то це не звільняє вас від відповідальності. Всі зелені насадження, котрі знаходяться на території власного господарства, хазяїн може зносити за своїм бажанням. А все, що росте на території громади, можна спилювати тільки тоді, коли отримаєте на це певний дозвіл. Яка ж процедура отримання дозволу і до кого потрібно звертатися, знає начальник відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади Світлана Євтодій. Самовільне спилювання дерев тягне за собою матеріальну відповідальність. Але не всі про це знають, отож розкажіть детальніше.
На цьому тижні нашим відділом було проведено черговий рейд стосовно виявлення правопорушників, які зносять зелені насадження на території нашої Подільської громади. Сьогодні ви побачили, що дійсно має місце таке правопорушення. Люди, які зносять самовільно без виданих нами ордерів, без надання відповідних дозволів, зносять зелені насадження, причому це зелені насадження не сухостійні, це здорові дерева, плодоносійні. Тому таких правопорушників може бути притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 152, а це накладання штрафу, і він чималий для фізичних осіб, це від 340 до 1360 гривень, а для юридичних осіб це штраф від 850 до 1700 гривень. Вже вкотре звертаюсь до кожного мешканця нашої Подільської громади. Люди добрі, пам'ятайте про те, що кожне порушення санітарного стану тягне за собою адміністративну відповідальність. Чи то є знесення, чи то є підчищення зелених насаджень, чи то є проведення земельних робіт без відповідних на це дозволів. Тому я думаю, що не така велика робота прийти до нас та потратити декілька хвилин, а це на підчищення зелених насаджень у відповідності згідно вашої заяви. Це ви повинні витратити десь близько 10 хвилин. При цьому наш відділ не виїжджає, не дивлячись на ваше зелене насадження, ми надаємо дозвіл щодо підчищення його, тобто підчистити декілька гілок дерева. А процедура щодо знесення зелених насаджень зовсім інша. Ви також повинні написати заяву відповідно до Департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин нашого відділу на ім'я директора. Та при виїзді нашої комісії складається відповідний акт щодо стану зеленого насадження. Це або задовільний стан, або незадовільний стан дерева, де комісія визначає, і дані вже подаються на виконком.
Де розглядається ваша заява зовсім детально. Це і заява, і акт. А також при вирішенні позитивного вирішення виконкомом вашого питання видається у кінці кінців дозвіл на знесення зеленого насадження. На все це потрібно затратити десь близько місяця. Да, це дуже великий строк, але, як то кажуть, для того, щоб не бути відомими на місцевому телебаченні та не бути притягнутими до адміністративної відповідальності, мені здається, такий крок потрібно зробити, і ці всі нюанси треба пройти і отримати відповідний дозвіл.
Деякі люди вважають, що якщо вони посадили дерево біля свого будинку і потім за своїм власним розсудом вони його зносять, то ніякого покарання не буде. Так це чи ні?
Справа в тому, що до нашого відділу дуже часто звертаються мешканці нашої громади, села не так часто, а в місті. Дуже часто заяви надходять щодо правильності знесення зелених насаджень. Я хочу всім повідомити про те, що все, що у вас знаходиться на вашому подвір'ї, на власному подвір'ї, це ваше. Все, що знаходиться за парканом, це власність міста. Тому це міська територія, тому і дерева також, які ростуть за територією вашого паркану на прибудинкових та прилеглих територіях, чи то є приватний сектор, чи то є територія ОСББ, чи то є багатоповерхівки, це території, власність яких є, приналежність є до міських територій. Тому не маєте ви права чіпати то дерево, якщо воно чи сухостійне, чи здорове, зносити або підчищати його без відповідних на це дозволів. Пам'ятайте, люди добрі, це власність нашої громади, міські території, і все, що є на міських територіях, це власність, міська власність.
Тож не наражайте себе на додаткові штрафні санкції, будьте законопослушними і бережіть природу рідного краю.